Маркетинг сьогодні хоче бути діалогом про те, що важливо для людей в суспільстві. А те, що важливо, те й болюче. Тому всі теми, які допомагають людям зрозуміти, як брати участь у суспільному діалозі, нікого не образити, нікому не завдати болю, як бути релевантним, але як не зловживати, як провести лінію між заробляти на війні і заробляти під час війни. От всі ці теми, напевно, важливі, і Український маркетинг-форум їх всіх, по-моєму, і виніс на обговорення, і це прекрасно. Прекрасна атмосфера, люди активні, залучені і в кулуарах, і в аудиторії, в залі, і питання, і теми, які піднімаються, і мега спікери, які тут. Прекрасна подія, і це важливо, і це розкіш насправді в цей час, в який ми живемо, зустрітися такою спільнотою, говорити, рефлексувати, осмислювати якісь важливі речі.